Мене звати Сергій Поліщук, і я вітаю вас у просторі енергодихання. Бо дихання – це ключ до серця, мозку та енергії життя. І що робити, якщо під час енергопрактики піднімаються різні емоції, блоки, страхи чи травми? Ну, в першу чергу, не тікайте від своїх почуттів, бо коли з'являються емоції чи спогади, не блокуйте їх, не намагайтеся їх заглушити чи втекти від них. Усвідомте, це вийшло назовні, щоб звільнитися від цього. Бо довгий час ми носимо в собі різні дитячі травми, приховані страхи, емоційні блоки. Також у нас присутня психічна напруга, можливо з'являтися біль і скутість в тілі. Це природній і дуже важливий етап. Тіло та свідомість проходять очищення, звільняючись від старих нашарувань, які більше нам вже не потрібні. У нас є різні ритми дихання. Це повільні та швидкі, які стимулюють різні системи нашого організму, зокрема блукаючий нерв і мозок. При шести вдихів за хвилину у нас іде перезвантаження нервової системи. При двадцяти вдихів за хвилину зменшення тривожності, а сорок п'ять вдихів за хвилину дають підвищення вже енергійності, а сто і більше вдихів – це стан зміненої свідомості. Комбіновані ритми активують наші ключові різні процеси, особливо з вікнами медитацій та музики, яка накривається зверху. Також є заходи безпеки навіть в практиках енергодихання. По-перше, це захворювання або ослаблення серцево-судинної системи, ранні терміни вагітності, алкогольне чи наркотичне сп'яніння, не заживши рубці чи шви після різних травм чи операцій, прийом антидепресантів або психостимуляторів, епілепсія. Не можна практикувати у ванні чи на, в горах. Деміург дихання, я з вами.